Вітаю вас! Телекомпанія «МАРТ» продовжує свою роботу. В ефірі програма «Ось таке кіно». Культовий фільм «Той, що біжить по лезу» «Блейд Раннер» був знятий англійським режисером Рідлі Скоттом у 1981 році. Фільм існує в семи версіях, з яких базовими вважаються дві. Оригінальна версія з хеппі-ендом і режисерська з відкритим фіналом. До речі, за опитуванням вчених, саме режисерська версія була визнана кращим науково-фантастичним фільмом в історії кіно. У 1968 році Філіп Дік написав роман «Чи сняться андроїдам електровівці». 14 років по тому Рідлі Скотт зняв його екранізацію – футуристичну драму «Блейд Раннер. Той, що біжить по лезу». На жаль, Філіп Дік помер за кілька місяців до виходу фільму, але встиг побувати на знімальному майданчику, поспілкуватися з режисером, помацати моделі спінерів і подивитися 10-хвилинну нарізку закінчених кадрів, яка йому дуже сподобалась. Незадовго до своєї смерті Дік в одному з інтерв'ю сказав: «Схоже, що вони дістали мій мозок, просканували та дали йому візуальний стимул так, що він спроєктував образи на екран». Аж не віриться, що Рідлі Скотт навіть не читав роману оригіналу. Не зміг, за його словами. Не читав його і співавтор сценарію Девід Піплс. На роль Роя режисер запросив Рутгера Хауера, ідеальне втілення надлюдини. Крижане, арійське, бездоганне. Сам актор і зараз вважає роль репліканта Роя найбільш значущою у своїй кар'єрі. Роль Декарда спочатку планували віддати Дастіну Хофману. Розглядалися також інші претенденти – Джек Ніколсон і Джеймс Каан. Кандидатуру Форда пролобіював Стівен Спілберг, який в той час якраз закінчив першу стрічку про Індіану Джонса. Харрісон Форд не зміг порозумітися зі Скоттом, і під час зйомок справа трохи не дійшла до бійки. Важка вдача режисера викликала у всієї знімальної групи стрес.
Але зйомки навіть зараз, через 25 років, виглядають на високому рівні. Більш того, настільки моторошну картину нашого похмурого майбутнього ще треба пошукати. У Лос-Анджелесі зразка 2019 практично завжди йде дощ. Лише будівля корпорації Тайрел сяє в променях сонця. Місто занурено в морок. Тут органічно поєднуються літаючі автомобілі і напівзруйновані будинки. Хмарочоси обвішані величезними екранами, що транслюють рекламу, а під ногами валяється сміття. Фільм знімали в передмісті Лос-Анджелеса, в будівлі Бредбері, у відомому Лос-Анджелеському тунелі і на станції метро Юніон Стейшн. Перед будівлею Бредбері спорудили бутафорську стіну і колони, що стоять біля входу в будинок Себастьяна. Їх доводилося зводити щоранку і прибирати ввечері. Від зйомок на натурі дуже швидко відмовилися. Тому вирішили перенести зйомки в студійні декорації старого Нью-Йорка, розміщені на задньому дворі студії Бурбанк, сьогодні відомої як Warner Brothers. У цього місця була довга кіноісторія. Тут знімали «Мальтійський сокіл» і «Великий сон». По цій вулиці ходили Джеймс Кегні і Хемфрі Богарт. Але спочатку потрібно було перетворити єдину вулицю старого Нью-Йорка в декілька локацій футуристичного бойовика. Вуличні зйомки велися вночі, тому що, за задумом режисера, над містом весь час висів щільний смог і хмари, з яких постійно лив дощ. Для цього над вулицею підняли дощові установки. На вулицях міста було багато неонових вивісок. Довелося найняти 7 чоловік для обслуговування щитів. Статисти підсвічувались лампами денного світла, вмонтованими в ручки парасольок. До речі, в стрічці повно вивісок існуючих на той час компаній – TPK, Пан Америка, Атарі, Мішлоп. Але ніхто з них грошей на фільм не давав. До речі, більшість цих компаній незабаром розорилася, всі крім Кока-Коли, що дало привід говорити про прокляття Блейдранера. У всіх своїх фільмах Рідлі Скотт займається не тільки режисурою, але й концепт-артом. Сам художник в минулому, він відбирає найкращих дизайнерів для роботи. Над цією стрічкою робила компанія Дагласа Трамбула. У них було все необхідне для роботи – оптичні принтери, своя система контролю руху та інші технічні засоби. Але найбільшою проблемою були гроші. За розрахунками Трамбула, на всі сцени зі спецефектами потрібно було 5,5 мільйонів доларів, тоді як у Скотта залишалося тільки 2 мільйони. Як завжди, довелося викручуватися.
Для освітлення всієї моделі міста знадобилося майже 11 кілометрів оптоволокна, які створили 2000 вогників. Але це було ще не все. Над адовим пейзажем завжди був смог. Проблема в тому, що при покадровій зйомці неможливо знімати одночасно дим і воду. Глядач побачить покадрові зйомки. Щоб цього не сталося, вирішили створити рівномірну щільну димову завісу. Майже всі мініатюри знімалися в особливому герметичному приміщенні розміром 12 на 20 метрів. Ключовою деталлю пейзажу була піраміда Тайрела. Піраміду зробили з прозорого оргстекла. Мідні пластини з витравленими деталями приклеїли до боків моделей, щоб створити потрібну фактуру фасаду. Потім її пофарбували та протерли віконця там, де вони були потрібні. Вся піраміда висвітлювалася джерелом в 10 кВт, яке сильно нагрівало конструкцію. Висота піраміди була всього 70 см, основа не більше 2,5 квадратних метрів. На самому початку фільму, коли камера наближається до піраміди, ми бачимо вікна, кімнату з вентиляторами та фігуру людини. Це мініатюрна копія кімнати допитів. Її побудував модельмейкер Вільям Джордж. Він вручну виточив меблі та 3-сантиметрову фігурку Холдена, а також обладнав крихітні вентилятори електромотором. Мініатюрна кімната була всього 10 сантиметрів у висоту, але абсолютно повторювала реальну декорацію в студії. Було спеціально знято 15 рекламних роликів, які проєктувались на панелі сріблястого стиролу з пухирцями, що нагадує панель з лампочками. Деякі лампочки зафарбували чорним кольором, ніби вони перегоріли. Насправді цей сріблястий пупирчатий матеріал – частина упаковки іграшок компанії Toys. Трохи правіше білборда з японкою, що ковтає якісь пігулки, можна побачити будівлю з нерівним дахом. Це звичайна кухонна зливальниця, пофарбована в чорний колір і продірявлена для оснащення крихітними вогниками. А сама будівля з білбордом – це взагалі не модель, а звичайна картонна коробка. До моменту цієї зйомки вже не було ані грошей, ані часу, щоб побудувати чергову модель. Кілька десятків будівель були зібрані з деталей, відлитих з оргскла. Їх розміри були від 5 до 30 сантиметрів. Висота найбільшої – 2 метри. Фахівці повинні були ретрофіцирувати будівлі, наклеївши на них різні деталі – трубки, частини якихось конструкцій, паперові форми з дірочками для оптоволоконних лампочок. Серед моделей опинилася копія тисячолітнього сокола зоряних війн і частина інопланетного корабля з фільму «Близькі контакти третього роду». Більшість машин були зроблені з фанери, а потім заламіновані.
Для зйомок побудували 4 моделі спінера в натуральну величину. Плюс до цього зробили ще кілька мініатюрних моделей: 40-сантиметрову для польотів над містом, 10-сантиметрову для зйомки спінера вдалині і зовсім крихітні стояли на даху поліцейської дільниці. Але головна гордість компанії «Трам» була метрова модель спінера вагою 35 кілограмів і вартістю 50 тисяч доларів. Свого часу це була найбільш реалістична мініатюрна машина, будь-коли побудована для кіно. У неї відкривалися двері, прибиралися колеса, світилися всі вогники. Крім того, всередині розташувалися точні копії водія і його пасажира висотою в 45 сантиметрів. Ця модель вміла робити все, що повинен був робити реальний спінер. До того часу, як зйомка фільму завершилася, 38 сцен зі спецефектами перетворилися на 90. Ну і про трюки та інші ефекти. Коли Леон стріляє в Холдена, в кріслі насправді Геррі Комбс, каскадер і координатор трюків. Крісло було причеплено до лебідки, і в потрібний момент вона включалася. Стіна була попередньо зруйнована, щоб Геррі не довелося реально її ламати спиною. На одяг вилили трохи кислоти, щоб вона диміла, як після пострілу. У сцені вбивства Зори, в якій вона біжить по галереї вітрин, пробиваючи їх одну за одною, брала участь відома каскадерка, а скло було з цукру. У сцені бійки Брайан Джеймс і Харрісон Форд б'ються насправді. Скотт знімав дубль за дублем, і до кінця дня Харрісон був реально побитий. Голуб, якого Рутгер Хауер випускає, відмовлявся летіти в дощ. Тому сцену з голубом знімали без дощу, над ним яскраве блакитне небо. Перед зльотом спінера глядач бачить слово «Purge» на моніторі. Ці кадри були взяті з оформлення рятувального модуля в «Чужому», коли Ріплі відлітає від Ностромо. Ілюзія польоту спінера була створена за допомогою двох світлових панелей з вогниками, які рухались по боках. Ще дим і дощ, які роздувалися вентиляторами, все це створювало ілюзію літального апарату, що рухається крізь міські квартали.
Сцени у майстра очей були зняті в реальному промисловому рефрижераторі. Температура повітря там була мінус 7 градусів за Цельсієм. До початку зйомок декоратори витратили 4 дні, вирощуючи бурульки на всіх предметах кімнати. Вони приносили в холодильник воду і самотужки поливали об'єкти. Очні яблука, що показані у фільмі, частково справжні, були куплені на бійні, а частково це муляжі компанії Max Factor. Для вуличних сцен найняли 300 статистів і команду з 40 гримерів. Чималу роль в створенні атмосфери грає неповторна музика Вангеліса. Заголовна композиція картини просто геніальна. Режисер і музикант вже співпрацювали. У 1979 році Вангеліс озвучив один з рекламних роликів, знятих Скоттом. Це була реклама духів «Шанель номер 5». Крім того, на початку 80-х Вангеліс вже був добре відомий як автор новаторської електронної музики. Він вже отримав Оскара за саундтрек до фільму «Вогняні колісниці». Що цікаво, Вангеліс не вміє записувати музику нотними знаками, тому його підхід до створення кіномузики дуже своєрідний. Сцени з фільму він переглядає на екрані, розташованому поруч із синтезатором. Тут же втілює свої візуальні враження в музиці. Особливо Вангеліс любить використовувати перкусію та арфу. У Blade Runner для досягнення особливого звучання звук рояля був оброблений спеціальним звуковим ефектом фленджер. Думки критиків розділилися. Прихильнішу, ніж у Сполучених Штатах, пресу фільм отримав в Великобританії. Він був номінований на премію Британської кіноакадемії у 8 номінаціях і виграв у 3. Краща операторська робота, кращі костюми і краща робота художника. На Оскар фільм був висунутий в другорядних номінаціях «Кращі декорації» і «Кращі візуальні ефекти», але програв в обох. Саундтрек Вангеліса номінувався на «Золотого глобуса». Рідлі Скотт любить повторювати: найкращий у світі кінозал – це мозок. Ти починаєш це розуміти, коли береш у руки цікаву книгу. Ось таке кіно. Наша програма закінчується. Я бажаю вам усього найкращого. Побачимось.